Всім привіт! Сучасні підлітки, звісно, супертехнічні і надрозумні люди. Вони вже мають свої перші гроші від кишенькових, від заробітків, може хтось вже створив свій перший стартап. Але це не означає, що якщо вони народилися з телефонами у руці, що в їхньому житті буде фінансових пасток набагато менше, ніж в нашому. Насправді це не так. Підлітків оточують скамери, фішингові сайти, різні посилання, інвестиційні сайти, де пропонують за 5 хвилин зробити надприбутки. Саме тому ми в цьому відео поговоримо про фінансову безпеку. Мене звати Юлія Бабенко, я фінансова планерка iPlan.ua. Саме в цьому відео ми поговоримо про те, як розпізнати підлітку шахрайство і що робити потім, щоб не стало занадто пізно. Чому підлітки у великій зоні ризику? Тому що підліток, хоча це вже і не мала дитина, але все ще не доросла. Підліток хоче швидких грошей, легких заробітків, хоче вражень та нових емоцій. І саме тому це ідеальна жертва для шахраїв. Тому що зазвичай такому віку хочеться легкої наживи, вкласти 200 і отримати 5 тисяч. Бо діють емоційно, бо друг купив і я таке ж собі хочу. І точно підлітки думають, що що ви там знаєте дорослі, зі мною такого ніколи не станеться. Але онлайн-шахрайство – це точно не випадковість, а спланована психологія впливу. Тому ваш підліток точно має знати, що як тільки в нього з'явились гроші, вже точно десь в світі є людина, яка хоче в нього ці гроші забрати. Давайте поговоримо про 5 типів основних фінансових загроз для підлітків. Перше – це фейкові розіграші в соцмережах. Наприклад, виграй iPhone, заплати нам 50 гривень, перейди по ось цьому посиланню. Підлітки точно мають знати, що жоден бренд, жодна нормальна компанія ніколи не робить таких розіграшів за незрозумілими посиланнями. І якщо просять кудись перерахувати кошти, і ви бачите, що там неофіційний сайт, 99% що це скам.
Інвестиції, іпотеки, податки, страхування, ВНЖ у Словаччині. Цікавить? Тоді вам на канал "Інвестиції без кордонів в Європі". Переходьте, буде цікаво.
Друге – це шахрайські інвестиційні платформи. Наприклад, можуть бути такі сайти з оголошеннями, що якщо ви вкладете сьогодні гроші, то ви можете отримати надприбуток у 15% річних вже сьогодні. Так от, якщо ви бачите такі пропозиції, і навчіть, будь ласка, своїх дітей, що якщо вам щось пропонують і ви бачите, що прибуток надто хороший, щоб це бути правдою, то це точно брехня і це точно шахраї. Покажіть дитині на прикладі, що банки дають на ставки по депозитам 15% річних в гривні на рік, а не один день. І точно тут класно лягає тема про фінансову піраміду. Покажіть і навіть дайте дитині подивитись відео, де пояснюється, чому вона постійно розвалюється.
Третє – це продаж акаунтів, речей, скінів і втрата доступу до них. Купити донат за копійки часто дуже вигідно, але потім що може трапитись? Наприклад, дитина перерахувала кошти, а цей акаунт не прийшов. Або кудись гроші все ж таки пішли, відписалися, але через 3 дні вже немає зв'язку з цією людиною. Вчіть, будь ласка, свого підлітка ніколи не платити наперед незнайомим людям і особливо нікому не розповідати логіни, паролі та секретні коди. Четверте. Фішинг – це крадіжка даних. Сторінка банку або сайту OLX може виглядати абсолютно точно як їх оригінал, але насправді це може бути копія, яка розроблена шахраями. Поясніть дитині, що треба завжди перевіряти строку сайту, що якщо просять надати якісь коди, це точно шахраї. І особливо, якщо треба ввести дані і просять це зробити терміново, треба тричі подумати, чи варто це робити. П'яте. Маніпуляції через почуття. Я втратила телефон, допоможи мені, будь ласка, перерахуй суму. Ой, в мене мама в лікарні. Це я, твій друг Максим, і в мене трапилась ось така неприємність. Я зламав руку, будь ласка, потрібні гроші на операцію. Ці месенджі дуже сильно діють на емоції, і в моменті так хочеться допомогти. Але спочатку треба перевірити, подзвонити другу і подумати, а не зламали його шахраї. Бо фінансова безпека настає, коли рішення приймається не на емоціях, а на тверезу голову.
Шановні батьки, ваші діти прагнуть знань, які їм стануть в нагоді в реальному житті. Ми хочемо вас запросити на курс для підлітків «Інвестиції та фінансове планування життя». Його розробниками є інвестори-практики, фінансові планери компанії iPlan.ua. В простих та доступних заняттях ми пояснюємо дітям основи фінансової грамотності, постановки та планування цілей, а також вчимо інвестуванню. Це точно те, що дитина може використати в незалежності від того, яку вона професію обере в своєму майбутньому. Ми відкриваємо передзапис на наступний потік нашого навчання. Приєднуйтесь за посиланням в описі під цим відео.
Ваше головне завдання як батьків – не налякати дитину небезпекою, а навчити, що робити в певних ситуаціях. Точно говоріть регулярно, а не після провалу, тому що скамери працюють 24/7, і краще бути завчасно убезпеченим і розуміти, що робити, ніж потім відчувати сором за свій провал. Дозвольте дітям помилятись у малому. Краще втратити 100 гривень, перерахувавши в незнайомий акаунт у 15 років, ніж потім у 25 злити 10 тисяч доларів. Діліться власними прикладами. Можливо, ви також колись самі повірили в щось надприбуткове, вклали туди гроші і їх втратили. Такі історії підлітки почують набагато краще, ніж певні доноси і певні моралі. Сформуйте базове правило – зупинись, перевір, подумай. Будь-яка дія з грошима має бути усвідомленою, навіть якщо це дуже дрібні суми. Отже, підлітки – це покоління, яке росте в цифровому світі, а отже, вони мають бути озброєні не тільки гаджетами, а ще й класним критичним мисленням. Допоможіть їм, як батьки, зрозуміти, що не кожна можливість насправді чесна, що не кожен акаунт правдивий і що не кожен друг – це насправді ваш друг.
Підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете отримати більше користі по фінансовій грамотності для ваших дітей і особливо в темі фінансової безпеки. Напишіть у коментарях, з яким шахрайством стикались ваші діти або, можливо, ви, і чим більше буде таких історій, тим більше люди будуть знати, що робити, щоб не втратити свої гроші.